Всеукраїнський молодіжний форум «Майстерфест. Український дивограй» стартував сьогодні у загальноосвітній школі номер 1. Захід триватиме впродовж 2 днів. Цей фестиваль у навчальному закладі проходить вп'яте. На ньому збираються народні майстри і шанувальники народної творчості з різних куточків України. Світлана Завадська з цієї теми далі.
Українська земля славиться багатьма народними умільцями і їхніми незвичайними для сучасного світу вміннями. Ті, хто завітав сьогодні у загальноосвітню школу номер 1, міг у цьому переконатись, адже навчальний заклад впродовж 2 днів прийматиме учасників всеукраїнського молодіжного майстер-фесту «Український дивограй». У рамках заходу відбулась виставка робіт народних умільців. У коридорах першої школи усюди стояли виставкові полиці. Вони були переповнені різноманітними виробами. Глядачі мали змогу детально ознайомитись із роботами, що представляли такі види народного мистецтва, як різьблення по дереву, писанкарство, гончарство, килимарство, лозоплетіння, вишивка. Незабутні враження від побаченого залишались в усіх відвідувачів виставки.
Дуже гарні роботи є на виставці. Мені сподобалась Петриківський розпис. Ну, дуже гарні роботи були розписані. А ну, поки що ми не дуже сильно роздивлялися. Зараз будемо дивитися ще більше.
Я вже подивився, тут дуже гарні, мені сподобалося, я бігав дивитися із роботи із Сміли Черкаської області. Дуже гарні там і ляльки, і писанки, і нові там витвори, такі як архітектура церкви, там цікаві, дуже такі гарненькі.
Я ще виставку не всю подивилася. Дуже мені сподобалися біля нас тут ляльки-нитянки, дуже сподобалися. І ось я дивлюся збоку вироби, мабуть, соломи, школа номер 1, хотілося б ближче підійти подивитись. Взагалі мені подобаються всі вироби у народних традиціях, які розвивають творчість дітей, виховують любов до нашої країни.
Сьогодні мене вразила більш за все виставка поробок із соломки. Це дніпродзержинська майстриня, яка привезла своїх дітей. Цим захоплюється не тільки вона, а захоплюється її донька, скажімо, сімейна вже справа. Ну, просто чудо.
Ви знаєте, сказати сподобалось – це нічого не сказати, тому що я вперше на такому чудовому святі, це несподівано, якось дивовижно. Це територія творчості, наснаги, любові, тепла. Я дуже здивована і дуже рада, що мені випало щастя бути на цьому святі.
Я страшенно люблю соломкоплетіння, страшенно, це надзвичайно складна робота і ніжна робота. А ще я в захваті від Решетилівки. Решетилівські килими не перевершені, мабуть, в усьому світі. Ще мені сподобалась Опішня, бо я сама опішнянка, там є опішнянські керамічні вироби, як патріот я не можу їх не відзначити. А загалом я тут бачу, ну, майже пів України. Комсомольськ сьогодні презентує і Петриківку, і презентує і ту саму ляльку, і килими, і вишивку, і писанкарство. Це дуже Корисно для сучасної молоді, яка це все бачить, в себе вбирає.
До Комсомольська прибули збирачі та зберігачі українських традицій і ремесел з Кіровограду, Дніпродзержинська, Петриківки, Кременчука, Києва, Сміли, Полтави та кількох районів Полтавської області. Активними учасниками фестивалю стали і загальноосвітні, і позашкільні навчальні заклади нашого міста. Молодіжний проект «Український дивограй» загальноосвітня школа номер 1 реалізує впродовж 6 років. Щоразу він має свою родзинку.
У нас в гостях цього разу, ну, напевне, найяскравіші або одні з найяскравіших заслужених майстрів народної творчості України, народних умільців. У нас цього року 13 майстер-класів, найрізноманітніших.
Відкривала цьогорічний майстер-фест заступниця міського голови Надія Угнічева.
Цей форум почався з маленького, коли в загальноосвітній школі номер 1 учениця написала невеличку наукову роботу і допомагала їй мама. І потім ця наукова робота переросла уже в молодіжний форум, який шостий рік поспіль збирає друзів на базі загальноосвітньої школи номер 1.
Загальноосвітня школа номер 1 – сучасний освітній заклад, який завдяки фінансовій підтримці благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату запроваджує навчання новітні технології. Але це не заважає педагогам і школярам вивчати, зберігати і примножувати давні національні традиції, зазначала директор з персоналу Полтавського ГЗК Олена Бойченко. Вітала учасників молодіжного майстер-фесту «Український дивограй» директорка першої школи Наталя Тягай.
З 8 по 12 жовтня ми будемо відзначати 50-річчя нашого навчального закладу. Це найперший заклад нашого міста. І тому оті традиції, які заклали першобудівники цієї школи, перші вчителі та учні, проросли сьогодні в таке чудове і гарне свято – Український дивограй, майстер-фест. Ми сьогодні проводимо фестиваль майстрів. Дорогі друзі, я сподіваюся, що до кожного серця, до кожної душі торкнуться ті духовні хвилі нашого минулого і зроблять нас кращими, мудрішими і розумнішими.
У роботі молодіжного форуму «Український дивограй» взяли участь представники Кременчуцького осередку Всеукраїнського об'єднання спадкоємців Богдана Хмельницького. Ті, хто на майстер-фесті були не вперше, знали, що саме ці козаки залпом гармати дадуть початок роботі конференції. Учасники форуму розійшлись майстер-класами. Один із них проводила кандидат історичних наук із Кременчука Олена Щербань.
Український дивограй для мене дійсно суперсвято. Я сьогодні відклала всі свої робочі справи і не тільки робочі, і з задоволенням тут. Я представляю тут свій салон-студію «Лялина світлиця». Це така світличка, де ми виготовляємо ляльки-мотанки тканинні і також ляльку, яку можна з'їсти.
Сьогодні мені випала така нагода навчити комсомольських дітей, і не тільки, мабуть, бо я бачу тут багато гостей, зробити ляльку, яку можна з'їсти. Я розкажу за традицією випікання різдвяних пряників опішнянських. І не лише опішнянських, а ще диканських, котелевських. Розкажу, покажу, і ще ми ними і посмакуємо.
Організатори і учасники всеукраїнського молодіжного майстер-фесту «Український дивограй» упевнені, що дводенний форум і на цей раз стане справжнім святом народної творчості і залишить по собі яскраві враження, набуті вміння і гарний настрій.